Вітаю вас, хлопці. Ви на каналі Рибацюга, і сьогодні ми з вами на чудесній річці Мжа. Не був тут ні разу в житті. Сьогодні, так як адський вітер дує, такий п'ять і сім метрів в секунду з поривами до шести, шести і восьми. Подивився по картам, рішив ну, сховатись від нього трошечки, але судя по тому, що я наблюдаю, не сильно мене це вийшло. Так що не знаю, в планах сьогодні риболовля на воблери. Кажуть, що щука тут є. Щука є і непогана, і мілка різна. Тобто будемо пробувати щось наковиряти з вами. Так що, погнали. Так, в общем, хлопці, розпочинаю я з Максквада сто п'ятнадцятого. Так як впевнений в цьому воблері, що він ловить все і завжди, і всюди. Розпочинаю з нього, буду подивитися, мабуть, якщо будуть попадатися крупні щучки, такі кіло плюс, то можливо буду укрупнятися. Подивимося, що тут по глибині, що тут взагалі происходить. Ну, поки такий ось канал. Я думав, якщо чесно, буде хуже. Я думав, тут взагалі калюжа. Ну, в принципі, якщо брати до уваги те, що якби вибору нема в плані місць, тому що вітер, якщо десь я виїду на річку, мене там просто буде здувати дуже-дуже сильно. Так що, поки пробую. Розвідка вона така, не попробуєш, не узнаєш. Вірно. Так, хлопці, є перша, перша жертва. Всяка. Є перша жертва. Ріки Мжа. Ось вона, хлопці. Ух ти яка. Ну, непогано, скажу я, непогано така. Така. Це вже гарнюнька. <laughs> Сьогодні так потрібен інструмент, бо взяла так жадно. Зараз треба якось кинути.
Так. Якорь кинули. Зараз я її відчеплю, покажу вам. Так, хлопчики. Ось така ось щучка. Зараз я її заважу. Нам сьогодні є замовлення. Парочку треба взяти. О, якраз кілошечка, то що надо. То що надо. Значить, зараз ми куканем красуню цю. І будемо продовжувати. Все, клас. Просто клас. Все-таки не зря, не зря. Не зря. Так, хлопці, ну що, за першу збиту треба дябнути кофійочку. Обов'язково з бутербродом. І хотілося б сказати декілька слів. По-перше, кидав я Макс Квада сто п'ятнадцятого набрати не хотіла кислоту. Поставив Хамсіна сто п'ятого. Одразу, будь ласка, буквально, не, мабуть, з заброса десятого, дванадцятого. Майже одразу клюнула. Ну, це добре. Повпираємося, подивимося, що нам далі покаже. Е, я знаю, хлопці, багато таких людей, які дивляться відео раді того, щоб видивитись якісь місця, хто де рибачить. Знаєте, як я роблю? Моя думка, хлопці, риба є везде. Щука тим паче. Вона всюди. Десь більше, десь менше. Питання в тому, щоб її знайти і запропонувати їй те сьогодні, що вона хотітиме їсти. Даже якщо я скажу, що от сьогодні я тут піймаю десять щук на ось цей ось воблер, ось цей, припустимо. Ви там побачите це місце, узнаєте, приїдете сюди завтра. Завтра тут може взагалі не клювати на ось цей воблер. Може клювати на якийсь інший, а може взагалі взагалі не клювати. Як я обираю місця для рибалки? Кому цікаво, у мене завжди є декілька варіантів. І ось ця ось оця чудо-монета мені допомагає визначитись, куди мені сьогодні їхати. Це як талісманчик мій маленький. Тобто я, допустим, сьогодні зранку встав, у мене було два варіанти, куди їхати. Ось ріка Мжа, ось наступний варіант. Я просто тупо кидаю монету, і куди випало, туди і прусь. Тому що, хлопці, рибалка — це таке заняття, Я не люблю, от я знайшов рибу, я не сильно люблю там борсатись по п'ять-шість рибалок, долбити одні, одні ті самі місця. Мені подобається різноманіття, тому що в цьому весь кайф риболовлі. Знайти, піймати, так сказати, обманути природу. Так що, хто розділяє мою думку, welcome, як кажуть, на мій канал. Я стараюсь знімати класний контент для вас, цікавий. Тому ставимо вподобайки, обов'язково підписуємося, колокольчик і погнали далі. Ух, пацани, оце вона лупанула. Ой-ой-ой, сейчас, наверное, свала. Хороша. Хороша, хлопці, хороша. Гляньте. Прям уже під лодкою. Ух ти, зараза. Не-не-не, давай сюда, выныривай, выныривай оттуда. Выныривай оттуда. Дивіться, яка, яка бойка, як вона хоче. Ух ти, залізла, да? Сука. Вилазь оттуда. Блин, цей вітер, конечно, вообще капец. Все, зацепилась, да? Жопа, пацаны, наверное. О, вышла. Вышла, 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 вышла. Дивіться, що, що робить. Прорив очерет. Цей сраний вітер. Надо, короче, якорь кидать, бо так я ні, нічого не сделаю. Надо кидать якорь. І питатися її якось, якось мимо якоря сюди виводить. Та ви дивіться, що, <laughs> що скотина делає. Яка ушла. Дивіться, я не думав, що вона така, така мощна. Та ти диви, яка.
Ти диви яка. <laughs> Страшна, ё-моё. Вроде щука не крупна. Скільки мощно. О. Взяв дома. Ху-ху, пацаны. Аппарат взят. Конечно, боя надала. Не, ну як не крупно. Ну така. Хороша тетечка, хороша. <laughs> Я вже, короче, перепробував усе. На желізну блесну. Просто на желізну блесну. Причому на трофейну колись найдену. Фішенроївський атомік. <laughs> Дивіться яка. Охренеть, вот это туз. Фух. Сейчас будем важить, хлопчик. Сейчас будем важить. Делаем ставки, господа. Сколько, сколько какой у ней вес? Ну, я думаю, така десь три. Три с небольшим, наверное. Я так думаю. Ну, трешка. Трешка. Трешка, пацаны. Трюнделечек. Я ж я так и думал, что ты. Десь три с небольшим. Так, блин, она... Як она дала, оце да. Так, сейчас надо, главное, закуканить аккуратно. Фух. Класс. <laughs> Оце реально класс. Дивіться, яка. Аппаратище, конечно. Короче, пацаны, валю нафиг отсюда, потому что какой-то дебил опять запалив очерет. Боюсь, я потом отсюда хрен вылезу. Бо вітер на мене, що-то воно там горить серйозно. Так що, наверное, закругляюся с рыбалкой. Вітряка страшний. В общем, як всегда, отрибачив нормально. Пру додому потихоньку. Все, всем удачи. До скорой встречи, хлопчики. Давайте.